Ребе, нещодавно на сторінці в соцмережах вашої громади є Ужгород я побачила таку цікаву інформацію, що в Ужгороді проходив івент, присвячений пам'яті закарпатських євреїв, яких під час Голокосту вивозили на розстріл там чи в концтабори. Я ще до кінця не розібралася інформацію, тому, власне, хотілося б трошки більше дізнатися про цей івент, бо, наскільки я зрозуміла, що люди, які вперше почули ці цифри, цю інформацію, вони були дуже здивовані.
Так, Інно, дякую. Насправді, да, це була одна з перших взагалі подій, коли були масові розстріли і знищення євреїв на території України. Це було до Баб'єго Яра, це було до інших таких масових акцій. Що, власне, сталося? Взяли євреїв Словаччини через Будапешт, і там також взяли, привезли до Ужгорода. Ужгород, Мукачево, в Закарпатті тоді було дуже багато євреїв. Також взяли певну кількість євреїв, відвезли до Кам'янця-Подільського. І загалом тоді було знищено близько 115 тисяч євреїв. І це була перша така масова акція по страті невинного населення єврейського. І, власне, ми це зустрічалися на рівні міської ради, на рівні обласної ради, на рівні єврейських громад Ужгорода. І якби ми відзначали цю подію для того, щоб це ніколи більше не повторилося.
Як люди, які вперше дізналися цей фактаж, тому що цифра у розмірі 115 тисяч, вона, відверто кажучи, шокує. Не просто дивує, а шокує. Як люди реагували і що було, крім, наприклад, просто озвучення цього фактажу, наскільки я бачила, проходили молитви також. Розкажи ще про це, будь ласка.
Так, власне кажучи, цифра 115 тисяч, вона в деяких джерелах вона занижена, то, як це часто буває, але насправді вона, скоріш за все, навіть і не те, що не занижена, вона, скоріш за все, більша, тому що були ще євреї з румунських областей, євреї з Чернівецької області, і їх ніхто не рахував, просто посадили в вагони, просто відвезли. І ми озвучили ці цифри, і люди дійсно були шоковані, тому що зазвичай це якби в Закарпатській області це не озвучується, це просто якийсь такий дуже, дуже скритий момент. І представники місцевих церков, вони взяли на себе відповідальність таку якби духовну, і вони перед єврейським народом вони озвучили покаяння за те, що саме в першу чергу церква, вона допустила те, що пройшла така дуже погана подія.
Чому важливе покаяння, наприклад, українців чи будь-якого іншого народу на території чиєї країни проходили злочини проти євреїв? Чому важливий ось цей фактор покаяння? Що це дає самим людям, що це дає країні, що це дає в цілому народові? Для чого робити цю, хтось скаже, формальність, але це важлива духовна дія, для чого вона потрібна?
Ну, якщо ми навіть подивимося в Торі, то якщо знаходилась людина, яка загинула, і тоді збиралися від навколишніх міст священники, рахувалася відстань, і те місто, яке було найближче, воно приносило перед Всевишнім жертви примирення за ту смерть, яка чинилася. Тобто, в першу чергу, священники з землі, на якій скоївся злочин, вони мають певну таку відповідальність перед Всевишнім. І ми бачимо, що місця, особливо це в Ужгороді дуже, дуже видно, місця там, де було гетто, два гетто, там, де були страти, там, де були такі, вони зараз, скільки б грошей в них не вкладали, вони в такому запустінні, в такому... Тобто Всевишній, він не, знаєте, він не забуває ту кров, яка волає до нього, і яка каже: я вимагаю якби примирення і вибачення. Тому саме дуже важливо, щоб народи, як би давно це не було, народи згадували ці моменти кровопролиття і примирялися з Всевишнім, просили у нього пробачення, для того, щоб Всевишній він зцілив землю.